У понеділок, двадцять четвертого лютого, у місті Герої Охтирка урочисто відкрили поліцейську станцію, яка обслуговуватиме понад сорок вісім тисяч населення громади. Тут працюватимуть три поліцейських офіцери, які забезпечуватимуть порядок та реагуватимуть на звернення громадян. Станція оснащена всім необхідним для ефективної роботи правоохоронців.
Сьогодні в третю річницю повномасштабного вторгнення ми відкриваємо чергову поліцейську станцію на території <clears throat> Охтирської міської територіальної громади. Я впевнений, що поліцейські, які нестимуть тут службу, будуть сумлінно виконувати свої обов'язки по захисту громадян та зміцненню правопорядку на території обслуговування. Хочеться подякувати за е, можливість е, подальшої реалізації даного проекту органам влади та місцевого самоврядування, які в тісній співпраці з нашими міжнародними партнерами та благодійними організаціями дали змогу сьогодні відкрити чергову станцію. Ми на цьому не зупинятимемося, поліція буде продовжувати виконувати свої функції по захисту громадян. Дякую.
Задля більшої мобільності та оперативного реагування на щоденні виклики поліцейським офіцерам громади вручили ключі від трьох новеньких службових автомобілів. Також правоохоронці отримали помпові рушниці, які підвищать їх готовність до виконання службових обов'язків на благо українського народу.